Вітаю на каналі RISE UP. Мене звати Іван, і сьогодні ми поговоримо про комплекти резервного живлення та реальні ціни на них. Поставте лайк та підпишіться на канал, щоб більше людей дізналося про корисний контент, який ми знімаємо. Також рекомендую додивитись це відео до кінця, адже вас чекає приємний бонус від нашої компанії. Дуже часто зустрічаю інформацію, де анонсують, що ця зима буде складнішою, ніж попередня.
І я би радив е, всім українцям готуватися до того, що наступна зима буде дуже складною, такою самою складною, а може й більш складною, ніж минула. Міцність енергосистеми значно менша, ніж рік тому. Е, в нас дуже багато розбитого обладнання, яке за один рік просто не відновлюється, його виробляти рік. І я би радив всім українцям, я дуже сподіваюся, що це не знадобиться, але може знадобитися. І тому я от чесно буду радити, якщо у вас є генератор, змастіть його, запас, купіть запас палива, приготуйтеся.
Але я особисто не люблю генератори. Мені більше подобаються системи резервного живлення, побудовані на акумуляторах. Звичайно, краще, щоб війна закінчилась, і ми вже повернулись до звичайного життя. Але поки краще зробити собі резерв електроенергії, щоб вистачало для комфортного життя. І в цьому ми вам можемо допомогти. Крім того, що ми будуємо станції під ключ, ми ще шукали, вибирали, підбирали і зробили готові комплекти, які ви можете встановити самостійно. І ось наш список. Перший комплект – це безперебійник потужністю шістсот сорок ват з акумулятором ємністю вісімдесят ампер. Бюджетний варіант, який ідеально підійде для котла, ноутбуків, телевізора та зарядки телефону. Конфігурації такого комплекту можуть трохи відрізнятись по потужності безперебійника та акумулятора. Такої системи вистачить більше ніж на дванадцять годин роботи котла. Вартість комплекту від чотирнадцяти тисяч гривень. Другий комплект уже більш потужний і складається з повноцінного інвертора та двох гелевих акумуляторів. Потужність інвертора ейч ем ес два і чотири кіловата, а ємність кожного з акумуляторів сто ампер. Також до комплекту даруємо нашим клієнтам кабель для з'єднання акумуляторів з інвертором. Дана система дозволить підключити не тільки котел, а й холодильник, освітлення та в деяких випадках навіть кондиціонер. Комплект ідеально підходить для квартири і підключається таким чином, що при відключенні світла споживання автоматично переключається на акумулятори. Великим плюсом є те, що цей інвертор підтримує сонячні панелі, і при бажанні можна їх підключити для ще більшої незалежності. Вартість даного комплекту від двадцяти шести тисяч гривень. Наступний комплект для тих, хто цінує інновації та любить тримати ситуацію під контролем. Отже, сучасний гібридний інвертор Next на три і шість кіловата, двадцять чотири вольта у поєднанні з літій-залізофосфатними акумуляторами, також на двадцять чотири вольта сто ампер. Повністю автоматизована система, яка дає можливість вам контролювати всі процеси, та налаштування з вашого телефону. Підключаєтесь по Bluetooth до інвертора та акумулятора через спеціальні додатки. Перевагою цього комплекту є його довговічність та надійність, так як даний акумулятор має біля п'яти тисяч циклів заряду-розряду, а також дозволяє масштабувати ємність, підключивши паралельно додаткові акумулятори. Великим плюсом також є те, що акумулятор не боїться високих струмів заряду та розряду. Тобто, якщо у вас з'явиться світло всього на дві години, ви встигнете повністю зарядити акумулятор. До речі, і інвертор, і акумулятор ми імпортуємо власними силами з Китаю та забезпечуємо повну техпідтримку та гарантію на ці товари. Вартість такого комплекту складає п'ятдесят чотири тисячі гривень. Йдемо далі. І на четвертому місці у нас уже досить потужна та надійна система з преміум сегменту. Такий комплект підійде для приватного будинку до ста квадратів, а також чудово поєднається з сонячними панелями. До складу входить шести кіловатний інвертор Deye з літій-іонними акумуляторами Pylontech сорок вісім вольт сто ампер. Інвертор має безліч переваг, таких як окремий вхід на генератор, два ем пі пі ті трекера, високий струм заряду акумуляторів та радіаторне охолодження. Ця система, яка буде працювати довгі роки сама по собі та не забиратиме ваш цінний час на обслуговування. Перевагою є те, що цю систему можна масштабувати понад тридцять кіловат, під'єднавши додаткові інвертори та акумулятори паралельно. Вартість даного комплекту від ста двадцяти одної тисячі гривень. П'ятий комплект – це про справжню автономію та комфорт. десять кіловат інвертор і десять кіловат запасу ємності по акумуляторах. І що важливо, цей інвертор є однофазним. При споживанні п'ятсот ват час автономної роботи вашого будинку складе біля двадцяти годин. І, скоріш за все, ви навіть не дізнаєтесь, що були відключення світла. Нагадую, що гібридні інвертори Next та літій-залізофосфатні акумулятори RISE UP Battery ми імпортуємо власними силами, тому що повністю відповідаємо за стабільну роботу обладнання та надаємо якісну техпідтримку. На цьому все. А наші глядачі, які додивились це відео до кінця, отримують безкоштовну доставку обладнання на об'єкт та Wi-Fi моніторинг до інверторів Next в подарунок. Щоб отримати бонус, назвіть промокод «Реальний комплект» в розмові з менеджером. Напишіть в коментарях, який комплект вам сподобався найбільше та чому. Також пишіть в коментарях свої питання та теми, які вам цікаво розібрати. І ми знімемо окремий ролик на ці теми, тому що в нас є досвід і ми готові ним ділитися з вами. А ще ви можете поставити лайк та скинути відео друзям. Замовити комплекти ви можете у нас на сайті або за номером, вказаним в описі під цим відео.